Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любов Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас в гостях Віктор Литовський. Ми продовжуємо нашу розмову, яку ми мали попередньо. І з питань міжнародної політики переходимо до внутрішніх. Нагадую, що всі наші випуски є благодійними. Зараз ми збираємо для сталевої 32-ї бригади донати на бокси, які вони будуть використовувати для поранених. Вартість одного боксу 1000 гривень. Ми хочемо купити 100 боксів для сотні поранених, які зараз на Покровському напрямку. І перше питання. Лінія фронту вся розтягнулася дуже сильно, більше 1200 кілометрів, і найключовіші точки – це Добропільсько-Покровський напрямок і також Харківщина-Куп'янський напрямок. Давайте подивимося Покровський напрямок, що чекає наших бійців, чи зможемо ми стримати ворожу навалу в цьому напрямку. Добропілля, Покровськ.
Я вас радий бачити, вітаю. Радий бачити і чути, вітаю всіх глядачів, підписників. Стосовно розкладу, в нас є позитивна складова, що є можливість стабілізувати ситуацію. Четвірка жезлів у нас випадає як випробування і вихід із ситуації позитивним чином, але через труднощі, через таку нелегку прогулянку, з прикладанням великих зусиль. І в форматі донатів, котрі зараз необхідні, вони будуть як не як дуже актуальними на даний період. Карта двійка пентаклів, вона підказує нам, що є можливість стабілізувати ситуацію, але, бачите, те, що зараз відбувається, воно йде по карті ультиматуму. Карта ультиматуму з боку режиму Кремля. Я думаю, що зараз в черговий раз у нас ситуація, коли посіпаки ворога намагаються підгадати під день народження диктатора час, коли в тебе буде спроба зробити якийсь презент, подарунок, подарити якесь село, населений пункт, але без пожинання плодів.
Угу.
Тобто, не зважаючи на те, що карта ультиматуму, вона показує, що зусилля і сили будуть направлені на просування вперед, карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, тобто, не зважаючи на всі зусилля і втрату, колосальну втрату людського ресурсу з боку ворога, не буде досягнуто тої поставленої мети, тих цілей, котрі промовляються в ультиматумі Кремля стосовно наших територій.
Десятка жезлів – це тяжка ноша, тобто це момент того, що ворог дійсно буде зосереджувати свої зусилля на просуванні вперед. І незважаючи, що в нас в розкладі є комбінація, котра вказує нам, що не буде досягнуто мети, це не випадковість або неправильні якісь дії з боку ворога, це за рахунок протистояння Збройних сил України і досить важкий період, котрий може протягнутися в часі на наступні 1,5-2 тижні.
Вікторе, як ви вважаєте, ситуація з Куп'янським напрямком? Адже зараз паралельно з Харківщиною ще бомблять Запоріжжя, це буде наступна наша тема. Куп'янський напрямок, Покровський, Куп'янський, чи зможемо ми до кінця року відстояти Куп'янськ, чи навпаки, от Куп'янськ саме і буде тим трофеєм, який диктатор отримає? Як це неогидно звучить на день народження?
Не буде трофея. Трофея не буде, більше того, тут питання в тому, що карта пожинання плодів, вона все одно в перевернутому стані для ворога. Тобто, що в нас навіть на Куп'янському напрямі є можливість стабілізувати лінію фронту, зробити, витягнути її в часі, перенести її на наступні періоди, тобто перенести її на наступний рік. І з точки зору протистояння це буде, ну, важкі напрямки, але в котрих немає фінальної точки. Ну і найголовніше, якщо ми питаємо стосовно саме харківського напрямку, у нас випадають руйнівні процеси, в нас випадають достатньо нестабільні конструкції в розкладі, але карта імператора, котра зазвичай вибивається в мене Кремлю, тому контроль, можливо, більш але з начинкою, оскільки це
Дуже цікаво, що в вересні державі ви тоді сказали, ми розглядали загрозу військової електростанції, що мовчали, сказали, що війська всіх І я переглядала потім самостійно свій блог. Дійсно йшли дуже серйозні розмови в МАГАТЕ на державному рівні між Європою і Україною, і МАГАТЕ схиляла до того, щоб вони допомогли Запорізьку атомну електростанцію повернути під контроль України. Навіть було досягнено певних домовленостей, але щось пішло не так, і так, як ви і сказали, зараз дуже важка ситуація. Як ви прогнозуєте розвиток ситуації цього місяця для Запорізької атомної електростанції? Буде більше шуму чи дійсно є реальна загроза?
Там є реальна загроза, і питання в тому, що якщо дивитися з точки зору Запорізької атомної станції, в мене прогноз, є категорія прогнозів, котрі можуть змінюватися з часом із-за того, що змінюється перебіг події або втручаються якісь треті сторони. Але якщо дивитися на Запорізьку атомну станцію, в мене залишається той самий прогноз, котрий був у минулому, позаминулому році, тобто довгий, вже ті постійні глядачі його знають, певно, на зубок. Ситуація змінюється тоді, коли ворог втрачає контроль над ситуацією, допускає якісь помилки, що призводить до процесів руйнівного характеру, коли ворог не контролює перебіг подій, і коли дії ворога, вони замість того, щоб полегшити ситуацію, будуть наближати ситуацію до катастрофи.
Угу.
При цьому карт, котрі вказують на катастрофу, на якусь руйнівну складову, в мене не випадає, тому що з нашого боку будуть докладені максимум зусиль для того, щоб стабілізувати цей процес і повернути не тільки статус контроля над станцією, але й повернути її нормальне функціонування, повернути її під контроль. При цьому вже після того, як ми її повернемо під контроль, ми будемо усвідомлювати, що та катастрофу, котру ми всі боїмося, вона вже програлася, тому що кожен раз випадає п'ятірка років, та зазвичай випадає тоді великий, коли є забруднення ґрунту, забруднення води, на котре ми не звертаємо. Друга справа, що змінився спосіб виходу з станції. Якщо раніше ми пропущені, що ворог буде просто
Віктор, я...
У вас все добре?
У мене все добре, я не знаю, чому так. Тут
О, все, о, тепер я вас чую чудово. Можна ще раз переговорити про Запорізьку атомну електростанцію? Про руйнування?
У мене так, стосовно Запорізької атомної станції є, знаєте, є ряд розкладів і переглядів ситуації, котрі ми досить часто переглядаємо, але розклад може змінюватися в зв'язку з тим, що до ситуації долучаються якісь треті сторони, змінюється перебіг подій, що в свою чергу впливає на весь ланцюг ситуації. Якщо брати тему Запорізької атомної станції, постійні глядачі, певно, і підписники, вони вивчили мій прогноз на зубок, тому що я вже не перший рік його транслюю. Коли ворог робить дії і кроки, котрі можуть призвести до глобальної катастрофи, коли ситуація виходить з під контролю, ворог починає робити певні жести доброї волі, і наша сторона, українська сторона, вона буде робити все для того, щоб катастрофи не сталося, для того, щоб стабілізувати ситуацію. Якщо дивитися з точки зору прогнозу, в мене випадає комбінація, котра підказує, що в нас вийде стабілізувати ситуацію під контроль, і в нас вийде відійти від руйнівних процесів. Але при цьому, як тільки ми повертаємо контроль над станцією, починається доставання скритих моментів і виводення їх на передній план, тому що вже є по п'ятірки кубків складова забруднення, отруєння, це може бути забруднення води, це може бути забруднення ґрунту, тобто ті дії і неправильний підхід в керування процесами, він вже буде програватися певними наслідками для цієї території. Єдине, що зараз змінилося в цьому передбаченні, акту жест доброї волі може і не бути. Це мова йдеться зараз не про те, що МАГАТЕ буде робити якісь ультиматуми. Це більше до маніпулятивних дій руйнівного характеру з боку Кремля. Тобто можуть робити провокації і транслювати все в такому вигляді, що там Україна обстріляла в черговий раз Запорізьку станцію, що призвело до негативних наслідків. Хоча, по суті, це просто, знаєте, як маніпулятивний процес для того, щоб пояснити, чому ти віддаєш цю територію. Акт жесту доброї волі зараз внутрішній споживач російської пропаганди може не сприймати позитивним чином і може виникнути велика кількість запитань. А пошук рятівного шляху станції, котра знаходиться в критичному стані із-за українських неонацистів, вже можна буде просунути як правильні дії і правильний відхід. Найголовніше, руйнівного процесу в розкладі не випадає, тобто той катастрофу, котру ми малюємо собі в подумки на кшталт Фукусіми або Чорнобилю, він за розкладом не програється. Можливість стабілізувати є. Чи повернеться ця територія? Повернеться. Негативні наслідки, на жаль, вони є вже, просто ми до них ще не дібралися і вони не стали відомими на загальний розклад.
Широкий загал.
Так.
Чернігівщина, що чекає цей регіон, ворог гатить страшенно по Чернігівщині, і там страждає цивільне населення, критична інфраструктура, Ніжин взагалі без світла, Сумщина так само руйнується взагалі вщент ворогом. Ось ці два регіони, які плани ворога на ці території, чи здійснить він їх?
Моментів, пов'язаних з просуванням вперед або взяттям ситуації під контроль, мені не випадають, але що стосується Сумщини, Чернігівщини, два фактори. Перший фактор – це колесниця. Колесниця – це транспортне сполучення, це транспортні вузли. Сюди можуть підходити і залізничне сполучення, і ключові транспортні артерії, від котрих залежать поставки озброєння і переміщення особового складу. Тобто все робиться для того, щоб зробити ці регіони найбільш важкими в пересуванні, для того, щоб витрачалося більше часу, для того, щоб втрачався контроль над ситуацією з нашої сторони. Друге, те, що програється, і як би нам не хотілося б вірити в те, що в нас буде можливість холодний період часу зустріти зі світлом, теплом та газом, вплив на карту сонця, вежа по сонцю – це зазвичай об'єкти критичної інфраструктури і тим самим вплив на мирне населення і на цивільне населення. Це два ключових напрямки, котрі ворог буде старанно пропрацьовувати, тобто транспортні вузли і об'єкти критичної інфраструктури. Ба більше, якщо дивитися по розкладу в цілому, карта Страшного суду, вона попереджує, що це стосується не тільки Чернігівщини або Сумщини. Карта Страшного суду попереджує практично кожний регіон України, що найближчі якраз 2 тижні вони будуть найбільш важкими, оскільки ворог буде використовувати всі важелі впливу для того, щоб руйнівним чином вплинути на транспортні артерії країни і все, що стосується світла, тепла, газу, природних ресурсів тощо.
Угу.
Із позитивного по Сумщині я не бачу погіршення ситуації, існує ймовірність стабілізовування ситуації з нашого боку. Навіть територіально у нас є можливість ті населені пункти, котрі знаходяться тимчасово не під контролем, повернути під контроль в достатньо короткий проміжок часу. А якщо ми кажемо стосовно Чернігівщини, мені не випадають окупаційні процеси, не випадають просування вперед, але терор руйнівного характеру, він знаходиться в підвішеному стані, залишається високий рівень напруги саме в форматі руйнівних процесів об'єктів цивільного призначення.
Вікторе, просування ворога на Дніпропетровщині. Чи дійсно є загроза окупації часткової Дніпропетровської області?
Бачите, як і по Донеччині ми питали, у нас випадає двійка пентаклів. Можливість стабілізовувати ситуацію, вона існує. Можливість поставити несприятливі умови і перепони для ворога, вони також існують. І зараз, незважаючи на те, що можуть бути якісь часткові успіхи ворога за цим напрямом, вони будуть йти в формат протидії з нашого боку. З якихось значних окупаційних процесів я не бачу, але ми бачимо, що, на жаль, невідворотні процеси руйнівного характеру, тому що ворог буде свідомо намагатися максимально дестабілізувати ситуацію, посіявши не тільки руйнівні процеси, але й паніку серед місцевого населення.
Західна Україна, ми бачимо, як ворог починає завдавати ударів. І от Угорщина, вона вже запускала дрони на територію України. Яка мета була запуску цих дронів? Чи готова Угорщина стати союзником Росії в війні проти України?
А тут все залежить, готово. Тобто момент промови Орбана, що він там не боїться Росії, Росія слабка, нікчемна і немає загрози для угорського населення з боку Росії, з цього приводу можна не переживати, це маніпуляційний процес. І тут більше ймовірність просування угорців в бік України, він буде залежати від того, наскільки кволу реакція буде європейського суспільства на акти агресії з боку Росії і акти розхитування, котрі Росія буде використовувати на європейському просторі.
Угу.
В мені випадає момент того, що в найвідповідальніший момент Угорщина не зможе, Росія не зможе покладатися на Угорщину. Знаєте, коли гроші закінчилися і ти ризикуєш втратити те, що в тебе вже є, ти починаєш дуже швидко і моторошно шукати ложку для обуві, щоб перевзутися і сказати, що ми взагалі були завжди, завжди на стороні добра.
Угу.
І виходячи з розкладу, я думаю, що Орбан, він не дасть режиму Кремля те, що обіцяв в попередній період. Але це не означає, що ми можемо розслаблятися і вірити в те, що Угорщина не буде робити спроби розхитувати ситуацію в нашому районі в цілому.
Угу. Угу. Чи буде наша відповідь по Угорщині?
Перше, нам не дають зробити адекватну відповіді. По-друге, ми будемо дуже лояльні, будемо намагатися всі гострі кути якось згладити і повернутися до цього питання в більш зручний для нас час.
Згладити.
В нас, і, до речі, дуже схожий розклад з питаннями, котрі стосуються Польщі, дуже схожий розклад з питаннями, котрі стосуються Румунії і тому подібне. Всі спірні, незакриті питання, точніше, закриті питання, але спірні питання з боку наших сусідніх країн, вони будуть не вирішуватися, вони будуть відкладатися в більш довгу дистанцію, тому що в нас немає зараз важелів впливу, немає вільного часу і вільного ресурсу для того, щоб розставляти точки над «і» в питаннях, в котрих вже розставлені точки над «і» задовго до.
Угу. Вікторе, ситуація з обстрілами міст і обстрілами атомних електростанцій. Чи є загроза для Чорнобильської, Рівненської і Хмельницької і Миколаївської атомних електростанцій?
От дуже коротко відповім, є, тому що якщо брати з точки зору загальних загроз на найближчий період, якраз там до 2 тижнів, він йде по вежі, по карті Сонця і по карті Страшного суду. І коли мене питають про загальні загрози на цей період, ми відповідаємо, щоб не перелічувати кожне місто по окремості, окремо ми відповідаємо, що загроза на даний час стосується якраз міст, в котрих є об'єкти, великі об'єкти критичної інфраструктури, світлогенерації або транспортні вузли, котрі відповідають за передачу світла. З того, що змінилося, в нас з'явилася карта необмеженого вибору, котра попереджує, що скоріш не тільки треба переживати за світло, але й мова може йти про нафтогазовий сектор і сектор альтернативних джерел енергії.
Угу.
Тобто тут насправді я сидів, переглядав по ситуації, було питання навіть стосовно там вугільної промисловості, це також стосується.
Угу.
І там, якщо подивитися контурну карту за 7 клас, ми можемо побачити, про які населені пункти йде мова, тому що ворог буде керуватися саме цими контурними картами.
Угу. Таке питання. Зупинилася газовидобувна компанія, яка працює на Полтавщині. Чи є можливість відновити видобуток газу і чи дійсно така критична ситуація, як пише про це ДТЕК?
Так, ми зможемо стабілізувати ситуацію, але дуже високою ціною і довгим періодом. Якщо відштовхуватися від розкладу, довгим періодом, це момент того, що, скоріш за все, є певні резерви, котрі розраховані на цей рік, і ситуація більш критична буде стосуватися подальших періодів, періодів майбутніх. А висока ціна, розумієте, коли вирішення питання впирається в пентаклі, туз пентаклів і двійка пентаклів, я думаю, що, скоріш за все, вирішення питання буде лягати на пересічного українця, на його бюджет і гаманець. Не найліпша новина, скоріш за все, буде значне підняття вартості блакитного палива для цивільного споживача.
Як ви думаєте, коли стишиться ворог, чи після дня народження Путіна очікувати нам хоч якогось послаблення в обстрілах?
Я б, чесно кажучи, якщо брати, аналізувати знову ж таки розклади, до 15 числа, до середини місяця, я б не розраховував би на зміну ситуації.
Угу.
І в нас з точки зору найбільш критичного періоду в жовтні місяці, це якраз з 3 по 15 числа. Причому важкість цього періоду, вона полягає в тому, що окрім зовнішніх загроз будуть стимульовані внутрішні загрози і загрози з того боку, з котрого ми не повинні очікувати взагалі ніяких загроз.
Угу.
Знаєте, коли як темна полоса, коли відбуваються ті процеси, на котрі ти взагалі не розраховував, все відбувається, все, як то кажуть, все є одразу. В цей період ворог може бути активізований по руйнівним процесам, по масованим обстрілам. Внутрішня наша улюблена складова, коли починаються розбірки, срач і пошуки винних, хто всередині системи ставить палиці в колеса, але пусті розбірки, тому що п'ятірка жезлів, це, знаєте, як спор заради спору. І зовнішня складова, звідки ми її не очікуємо, скоріш за все, західні партнери, вони вирішують, коли будуть вирішувати свої проблеми і ситуації, будуть нас звинувачувати в своїх бідах.
Дякую, Вікторе. Тож чекайте, шановні глядачі, на наступні наші ефіри, тому що дійсно ситуація в нас зараз дуже важлива і, як завжди, критична, на жаль, ми вже до цього звикаємо. Але незважаючи ні на що, ми маємо підтримувати військових. 32-га сталева бригада звертається до вас по допомогу, тому що військовим, які поранені і доправлені до шпиталю, потребують особливої допомоги, і ми збираємо їм на бокси. 100 боксів. Вартість одного бокса 1000 гривень. В моєму телеграм-каналі я розмістила звернення 32-ї сталевої бригади, так само і у спільноті свого Ютубу. Давайте зробимо разом класну справу, долучимося до цього збору. Хто може, по серцю, задонайте, будь ласка, за цей випуск. Дякую дуже, Вікторе, що ви погодилися. Шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та рідних.